Слава Богу, брати і сестри. Дякую хору за прекрасний гімн. Я його ще пам'ятаю зі свого дитинства, як я його вчив в хорі, мені десь було років 12-13. Прекрасна пісня. Слава Богу. Така ностальгія навіть. Я сьогодні хотів би разом з вами поговорити про тему, яку ви вже чули безліч разів, але мушу її нагадувати, бо вона мега важлива, надзвичайно важлива, і без цієї теми не було б всіх нас тут. Тому я б хотів би поговорити про місію кожного. Місію кожного. І коли ми чуємо слово «місія», ми вже знаємо, про що буде йти мова, так? Про місіонерство, про місію. Слово «місія» походить із латинського слова «місіо», тобто буквально означає бути посланим. Бути посланим кудись, чогось із якоюсь метою. І ми знаємо, що ми послані Ісусом Христом звіщати Євангелію Божу для того, щоб люди спасалися, так? Для того, щоб Ісус Христос їх спасав. Я знайшов цікаву статистику. В світі є приблизно 500 мільйонів віруючих християн віри євангельської. Віруючих, які прийняли Ісуса Христа, які хрещені Духом Святим, які ходять до церкви, які такі самі, як ми всі. 5 мільйонів з них – це служителі. Це люди, які працюють у помісних церквах по всьому світу, такі працівники Божі. Це складає 1% із 500 мільйонів. А 420 тисяч – це місіонери. Тобто це навіть менше, ніж 1%. Тобто один із 1200 християн іде трудитися на поле Боже, іде трудитися на місіонерське поле. Насправді статистика дуже сумна, і вона мала б нас змотивувати йти і проповідувати людям Слово Боже. Насправді багато людей не сильно розуміють значення самого слова місіонерство. Часто думають, що це якийсь там туризм і треба їхати в Африку обов'язково, тому що тільки в Африці є неспасені люди. Насправді це не туризм, це не тільки Африка, є дуже багато місць, де люди не знають Слова Божого, де люди не знають елементарних речей, що Ісус спасає, наприклад, по вірі. Я коли із клієнтами своїми говорю про Бога, я говорю, що спасіння по вірі, а вони дивуються. У них якось заложено всередині, що спасіння тільки по добрим ділам, і вони мусять робити добрі діла, щоб спастись. І я їх мушу переконувати, що добрі діла – це дуже добре, але ми не можемо ними спастися. Спасіння тільки вірою в Ісуса Христа. Багато людей, коли думають про місіонерство, вони думають, що це тільки для вибраних, що це для якоїсь обраної касти людей, і що вони недостойні нести вістку Ісуса Христа. Насправді це неправда. Це максимальна неправда, яку диявол хоче, щоб ми в неї повірили, і щоб ми не поширювали Слово Боже. Насправді місіонерство – це для кожного. Місіонерство – це для всіх. Всі ми послані проповідувати Слово Боже, але кожен на власному рівні. Деякі люди свідомо ігнорують місіонерство, навіть думають, що такого немає у Біблії. Але ми зараз трошки почитаємо Святе Писання і переконаємося, що справді дуже є багато текстів, які говорив сам Ісус Христос про місіонерство. Найперший текст – це в Євангелії від Матфія, 9 розділ, 37-38 вірш. Я б хотів би, щоб ми разом прочитали. Ісус Христос каже: Тоді Він, Ісус Христос, сказав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє Він робітників вислав». Тобто Ісус Христос каже, що насправді є дуже багато роботи, насправді є дуже багато праці, а тих, хто б робив би цю працю, насправді дуже мало. І тому ми маємо молитися, щоб Господар вислав своїх працівників на це жниво. Далі Ісус Христос, коли вже перед Вознесінням, ми всі знаємо цей текст, «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Так каже Ісус Христос. Далі у наступній Євангелії від Марка Ісус Христос каже до них так: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Так каже Ісус Христос. Далі, наступна Євангелія, Євангелія від Луки. Ісус Христос каже так: щоб у ймення Його проповідувалось покаяння, у ймення Ісуса Христа проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. Ісус Христос каже, щоб проповідувалось покаяння всім народам. Якби нам не проповідувалось покаяння, ми б тут не сиділи. Якби нам не проповідувалось покаяння, ми б не могли бути спасені. Дякуємо Богу і тим людям, через яких ми змогли прийти до Бога, прийти до покаяння. І остання четверта Євангелія, Євангелія від Івана, Ісус нам каже так: «Мир вам, як Отець послав мене, так і я вас посилаю». Ісус Христос каже, що як Його послав Небесний Отець, так і Він посилає нас іти і проповідувати Слово Боже. Багато людей думають, що це слова тільки для апостолів. Це нас вже не стосується. Насправді це зовсім неправда. Це все для кожного із нас. Існує три рівня євангелизму, які записані в діях святих апостолів. Я б хотів би, щоб ми зараз швиденько по них пройшлися і подивилися, що це за три рівня. Текстом я хочу, щоб ми разом прочитали, це є Дії, перший розділ, восьмий вірш. Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете в Єрусалимі та в усій Юдеї і в Самарії, аж до останнього краю землі». В цьому тексті показано три рівня євангелизму. Перший рівень – це в Єрусалимі. Що для апостолів був Єрусалим? Це щось рідне, щось близьке. Це їхнє рідне місто. Що для нас може бути Єрусалим? Це те ж саме щось рідне і близьке. А це наші близькі родичі, це наші друзі, це ті, хто біля нас, наші ближні. Тобто перший рівень євангелизму – це розповідати самим близьким людям про Бога. Це самий перший і самий елементарний рівень євангелізму. Тобто всі люди, які є біля нас, всі наші рідні, всі наші близькі, всі, хто нас знає і всі, кого ми знаємо, мають знати Ісуса Христа, мають знати Євангелію Божу. Другий рівень – це в Юдеї і Самарії. Тут апостол Лука розширює межі. Юдея і Самарія. Слово Юдея, ну, тобто не слово, а територія, в цьому тексті означає щось широке, щось розширене, щось велике. Тобто ми маємо розширити свій кругозір і піти далі, далі за ближніх і далі за рідних. А Самарія – це означає, що ми маємо нести Євангелію навіть тим, кого ми не любимо. Ми знаємо, що юдеї і самаряни не дружили між собою. Ми знаємо, що вони ворогували і негативно ставились один до одного. А тут Лука каже, що треба йти в Самарію. Треба йти в Самарію і проповідувати Слово Боже. Тобто наш рівень євангелізму має перейти на наступний рівень до того, що ми маємо розповісти про Христа навіть тим людям, які нам зовсім не подобаються. Не просто ми відносимося до них якось негативно, а просто зовсім нам не подобаються. Ми маємо донести їм те, що Ісус Христос є істинний Спаситель. І третій рівень євангелізму – це аж до останнього краю землі. Це місіонери, які справді залишають все, залишають все набуте, всі справи і їдуть в іншу країну, їдуть в іншу культуру і приносять, можна сказати, себе в жертву для того, щоб нести вістку Євангелії. Брати і сестри, кожен із нас покликаний до якогось певного рівня євангелізму. Наприклад, перший рівень євангелізму даний для кожного. І тому я хочу, щоб ми розуміли, що наші ближні і наші рідні, вони потребують Божого Слова, і що на нас лежить відповідальність за те, щоб вони почули Слово Боже. Я хотів би, щоб ми разом молилися і молилися найперше про те, щоб Господь кожному відкрив із нас, що таке особисте особисте місіонерство, що то таке особистий євангелизм. Друге, що б я хотів би, щоб ми сильно помолилися за спасіння наших ближніх і рідних, щоб кожен, хто є біля нас, кожен наш рідний неспасений, справді пізнав цю істину і став спасений. Далі я хотів би, щоб ми помолилися за місіонерські поля у всьому світу, у всьому світі. Тобто Африка, Китай, Індія, інші країни, де справді християн не люблять, де їх переслідують, щоб ми молилися, щоб Ісус Христос там проявляв свою надприродню силу. І останнє, про що я б хотів би помолитися, це про наше нове приміщення. Біля нашого нового приміщення є дуже багато неспасених людей. Є гуртожитки, є будинки престарілих. Давайте звершимо молитву і помолимося за ту територію, щоб Господь своєю надприродньою силою діяв в тому місті і приводив людей до себе, приводив людей до спасіння, приводив людей до цієї живої Євангелії. І останнє, про що я б хотів би молитися, це щоб наша церква перейшла на місіонерські рейки. Зараз наші депутати, генерали кажуть, що наша країна має перейти на військові рейки, щоб перемогти у цій війні. Наша церква мусить перейти на місіонерські рейки для того, щоб стати відкритою для світу, стати відкритою для людей, які не знають Бога. Ми повинні підготуватися для того, щоб невіруючі люди змогли прийти в нашу церкву і справді пізнати істину, справді пізнати Сина Божого. Давайте піднімемося і помолимося за ці всі речі. Боже, слава Тобі! Величаємо Твоє святе ім'я. Молимося до Тебе, тому що знаємо, що Ти почуєш, Ісус. Молимося до Тебе, тому що знаємо, що Ти істинний Господь. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є. Дякуємо за те, що Ти благословляєш кожного з нас, Ісус, алілуя.
Орегей сале елей, соле сарі арай.
Жіта сильва, бачте себе, бачте себе, переламанеш, де себе, де се сеїде.
Я величаю Я дякую тобі, Господь.
Ти валахана шана сапатара мана жаса триште себе, веделе веди сикарамеште сеїде. Да, балбаламанана сапатиште себе, пиште себе, пафар, пиште шите сеїде, алфедес.
Це незаконно, це благодать, це моє запитання, Господь, тому, щоб до Тебе.
Аба парана раманеште себе, патшите сите фасапала вала вада.
Прошу тебе, Дух Святий, відкривайся мені ще більше і більше.
Вадахана замаша сапралаште сишка секреле себе
Відкривай мені Отця, улов фарбалагати стейдж, сугар, щоб я міг нести цю благую вість Євангелію багатьом людям, Господь, підтверджуючи і зміцняючи тих, які
Алілуя. Ісусе, слава Тобі, Господи, дякуємо Тобі, Боже, що Ти приніс цю Євангелію в цей світ і дарував її кожному із нас, Господь, що ми можемо бути спасені і вірити в Тебе, Ісус Христос. Дякуємо, Боже, Тобі за спасіння, Ісус. Дякуємо, Боже, Тобі за Твою кров, за Твої рани, Господь, за Твою жертву на хресті. Господь, ми там мали висіти, ми там мали страждати, Господь, але Ти прийняв замість нас, Господь, цю жертву, Боже, ми Тобі дуже дякуємо, Ісус. Благослови, Господь, нашу церкву, Боже, щоб ми змогли справді нести цю Євангелію, Господь, всьому світові. Щоб ми справді могли нести цю Євангелію всім нашим близьким, Ісус, і рідним, Боже. Щоб ми справді могли нести Євангелію нашому місту Львову, Ісус. Благослови його, Ісус. І дай нам, Боже, бути плідними в цій справі, Боже. Дай нам, Боже, бути справді Твоїми місіонерами, Боже, справді Твоїми послідовниками, Боже, які будуть іти, Боже, і навчати людей Твоїм істинам, Боже. Навчати людей, Господь, тому, що тільки Ти один спасаєш, що тільки Ти один приносиш людям, Господь, добро, приносиш людям спасіння, Господь, і звільнення від гріхів, Боже. Тільки Ти один, Господь, хто справді поніс жертву, Господь. Дякуємо, Боже, Тобі. Благослови, Господь, нашу церкву, щоб ми відкрилися для світу, Боже, щоб ми, Господь, не варилися самі в собі, Боже. Боже, відкрий нашу церкву, Боже, для цієї вулиці Пасічна, Господь, і інших вулиць, які є біля нас, Господь, Медової печери і так далі, Господь. Ці всі вулиці, Боже, хай, Господь, Тобою будуть освячені, Ісус, і люди, які живуть на цих вулицях, Боже, хай вони, Господь, знають, що ми там є, що це церква, що це істина Твоя церква, Ісус Христос, і що там, Господь, можемо поспілкуватися з Тобою, Боже. Благослови, Господь, кожного в нашій церкві, Боже, щоб зрозумів, що місіонерство, Господь, це справді для кожного і про кожного, Ісус. Боже, ми Тобі дуже дякуємо, Боже, за всіх людей, які трудяться для Тебе, всіх людей, які місіонерствують, Боже, і несуть Твоє Євангеліє, Боже, за всіх капеланів і військових, Боже, які зараз перебувають в тяжких обставинах, Боже. Ми Тобі дуже за все дякуємо, Боже, і просимо, Боже, Твого ведення і Твоєї милості, Боже. А Тобі за все хай буде слава і хвала. Амінь.
Амінь.